Так, починаємо наш відеоогляд саме виду з вікон. Тут у нас такий балкон, такий відкритого і закритого типу. У нас там парк імені Ющенка. Зараз ви шум чуєте, це ріжуть дерева. То такий огляд. Це саме головне, який вид ви виходите на балкон і що ви будете спостерігати в вашій квартирі. Тепер по цифрам. Квартира на 8 поверсі з 9. Загальна площа 51 квадратний метр. Зараз ми знаходимося на кухні, як ви бачите. Автономний газовий котел, який підігріває опалення, дає гарячу воду. Газовий будинок. Тут, де плитка, підігрів підлоги. Це кухня і це ванна. Йдемо в саму ванну. Квартира однокімнатна, але двостороння, що вкрай рідко буває. Ванна, санвузол, рукомийник. Мене ви знаєте, як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниці. Можете вже дзвонити. Далі у нас є окрема гардеробна кімната, щоб речі не були розкидані по всій квартирі. І сама спальня. Велика, 18 квадратних метрів. Вона на другу сторону виходить, тобто кухня направо, спальня на ліву сторону. Це внутрішній двір, там дитяча площадка, це Ґандзюка 17, новий будинок. Саме новий, те, що на Поділлі. І він іде, виходить ближче до парку. 098 454 4 1, це мій номер. Такий же самий лайф є 093. І у нас коридор, така прихожа. Лічильники. Виходимо з квартири, у нас під'їзд.